Вітаємо! Тема сьогоднішнього брифінгу – сприяння поверненню ветеранів та ветеранок до цивільної зайнятості. Перед мікрофонами провідний фахівець з питань зайнятості відділу працевлаштування Тернопільського обласного центру зайнятості Оксана Гнатієвич, провідний фахівець з питань зайнятості відділу організації профнавчання Тернопільського обласного центру зайнятості Ірина Мицишин, провідний економіст відділу реалізації проєктів Тернопільського обласного центру зайнятості Ольга Михалків. З початком вторгнення Росії в Україну життя наших громадян розділилось на до та після. Багато українців стали до лав захисників вітчизни, набули статусу учасника бойових дій, частина вже повернулись додому. Служба зайнятості Тернопільщини запрошує ветеранів та ветеранок, у тому числі з інвалідністю, які мають бажання реалізувати свої мрії про професійну самореалізацію через працевлаштування чи відкриття власної справи. Запрошуємо не лише тих, хто вже знає, чим хоче займатися після служби, а й тих, хто не визначився, куди рухатись далі в професійній сфері чи загалом в трудовій діяльності. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року п'ятсот сімдесят сім учасників бойових дій, ветеранів отримали консультаційні, інформаційні та профорієнтаційні послуги у місцевих підрозділах Тернопільського обласного центру зайнятості. Звернувшись у центр зайнятості, ветерани при наданні послуг у форматі єдиного вікна мають можливість отримати максимум інформації за принципом індивідуального кейс-менеджменту. Кар'єрні радники служби зайнятості допоможуть у працевлаштуванні, з професійним навчанням, у започаткуванні чи розвитку бізнесу. Допоможуть скласти індивідуальний план працевлаштування, написати резюме, підібрати вакансії, у тому числі в роботодавців, які адаптують свої умови праці до потреб ветеранів, організують співбесіду з роботодавцем. Також при потребі поінформують про ветеранські простори, де можна відновити здоров'я, отримати юридичну або психологічну допомогу, закрити соціальні питання, дізнатись про можливості адаптації військового досвіду у цивільне життя, гранти на бізнес міжнародних фондів, послуги з реабілітації, соціальні виплати від інших установ, організацій, фондів, які прямо або опосередковано допомагають у пошуку роботи. Сприяючи у працевлаштуванні, фахівці служби зайнятості забезпечують індивідуальний супровід, здійснюють підбір роботи з урахуванням особливостей кожного ветерана, у тому числі й з інвалідністю. У службі зайнятості також можуть запропонувати тимчасову роботу, взяти участь у суспільно корисних чи громадських роботах.
За сприянням служби зайнятості з початку дві тисячі двадцять п'ятого року сто сім ветеранів працевлаштовані на постійні місця праці, десять залучено до тимчасової зайнятості. Якщо бажаної вакансії немає, учасник бойових дій отримує статус зареєстрованого безробітного, йому призначається допомога по безробіттю та продовжується пошук бажаної роботи. При бажанні ветерана пройти професійне навчання, здобути нову професію, підвищити кваліфікацію, служба зайнятості пропонує різні можливості професійного навчання. Про це розповість моя колега Ірина Мицишин.
Ветеранам, які зареєстровані в службі зайнятості як безробітні, видаються сертифікати до тридцяти тисяч двохсот вісімдесяти гривень на професійну підготовку, перепідготовку чи підвищення кваліфікації в закладах освіти, зокрема в потужній системі сучасних центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості за дев'яносто п'ятьма робітничими професіями та близько чотирмастами освітніми програмами. При потребі, коли навчання проводиться не за місцем проживання, оплачується проїзд, медичний огляд та проживання в гуртожитку. Крім того, якщо претендент на вакансію не має досвіду роботи, не відповідає вимогам роботодавця, то є можливість організувати стажування безпосередньо на робочому місці на підприємстві. За час стажування ветеран набуває певних навиків, адаптується до колективу і в подальшому працевлаштовується на запропоновану роботодавцем вакансію. З початку року двадцять один ветеран з числа зареєстрованих безробітних пройшов профнавчання. Якщо ветеран чи ветеранка не зареєстровані в службі зайнятості як безробітні, тобто вони можуть працювати чи займатися бізнесом або бути в пошуках зайнятості, за умови, що вони мають професійну технічну чи вищу освіту, можуть отримати ваучер на оплату навчання до тридцяти тисяч двохсот вісімдесяти гривень та здобути вищу освіту, підвищити кваліфікацію або опанувати нову професію. Більше двадцяти учасників бойових дій за отриманими ваучерами на навчання здобувають професії екстреного медичного техніка, водія автотранспортних засобів та проходять спеціалізацію за спеціальністю медицина. Поряд з цим, в рамках реалізації експериментального проєкту з організації безоплатного профнавчання учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни мають на вибір майже сто робітничих професій та чотириста освітніх програм за різними напрямками, зокрема діджитал, енергетика, будівництво, сфера побуту, фермерство, підприємництво, керування Б П Л А. Під час навчання є можливість проживання, компенсації витрат на проїзд та проходження медогляду.
Якщо на навчання направляється учасник бойових дій з першою групою інвалідності і потребує супроводу, то служба зайнятості оплачує проїзд до місця навчання і назад та проживання на період навчання супроводжуючій особі. двісті чотири ветерани Тернопільщини, що майже найбільше в Україні, отримали направлення на безоплатне навчання в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості в рамках реалізації експериментального проєкту з організації профнавчання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Вони навчались за професіями електрогазозварника, кухара, водія автотранспортних засобів, оператора котельні, тракториста-машиніста сільськогосподарського, лісогосподарського виробництва, опановували основи бізнес-планування, основи медичної допомоги в умовах воєнного стану, проходили курс психологічної стійкості особистості та інше. Навчання проводиться за різними формами – очна, дистанційна, дуальна чи змішана. Важливо, що значна частина учасників бойових дій мріє про власний бізнес. За вище зазначеними навчальними проєктами можна навчитись бізнес-плануванню, особливостям підприємництва. Про сприяння служби зайнятості у розвитку власної справи розповість моя колега Ольга Михалків.
Вже два роки в рамках реалізації проєкту «Власна справа» урядової програми «Є робота» Державна служба зайнятості забезпечує фінансову підтримку розвитку та провадження власної справи. В рамках цієї програми служба зайнятості надає гранти до одного мільйона гривень на створення та розвиток мікро та малого підприємництва учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни, членам їх сімей, в тому числі тих, які загинули, пропали безвісти або померли внаслідок поранення, контузій чи каліцтва. З метою підтримки ветеранського бізнесу Тернопільською обласною військовою адміністрацією прийнято рішення щодо додаткової фінансової підтримки учасників бойових дій та людей з інвалідністю внаслідок війни, які отримали грант від Державної служби зайнятості в розмірі від п'ятисот тисяч гривень до одного мільйона. Вони можуть отримати ще до ста тисяч гривень з коштів обласного бюджету. Найпершою умовою отримання гранту від п'ятисот тисяч до одного мільйона є провадження діяльності не менше одного року до дня подачі заявки на отримання гранту. Співфінансування грантоотримувачем тридцять відсотків на суму власними коштами з коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття фінансується сімдесят відсотків. Створення не менше чотирьох робочих місць. Наступною умовою є виконання грантоотримувачем основних вимог гранту впродовж шести місяців з дня отримання коштів банку. Це означає, що впродовж шести місяців грантоотримувач повинен звернутися до уповноваженого банку, підписати угоду про надання гранту, внести свою частку співфінансування тридцять відсотків власних коштів від суми гранту, отримати кошти гранту, закупити обладнання, матеріали і здійснити інші видатки, передбачені бізнес-планом, та створити робочі місця і працевлаштувати людей.
Учасники бойових дій та люди з інвалідністю внаслідок війни після виконання вищезгаданих умов можуть звернутися до Тернопільської обласної військової адміністрації та отримати компенсацію п'ятдесят відсотків власного внеску в розмірі до ста тисяч гривень. Також учасники бойових дій та їх чоловік чи дружина можуть отримати в службі зайнятості грант на відкриття та провадження власної справи до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень за умови створення не менше одного робочого місця та працевлаштування працівника, та до п'ятисот тисяч гривень за умови створення не менше двох робочих місць та їх укомплектування найманими працівниками. Період реалізації бізнес-проекту за отриманим грантом складає три, п'ять або сім років, залежно від бізнес-плану отримувача гранту. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року на Тернопільщині вже тридцять чотири ветерани та члени їх сімей отримали грант для ветеранів та їх подружжя на створення та розвиток бізнесу. Вони відкрили логопедичний інклюзивний дитячий центр, інклюзивний дитячий садочок, надають послуги з ремонту автомобілів, вантажні перевезення, в сфері краси, ландшафтного дизайну, інженерно-геодезичні, медичні, освітні послуги, вирощують полуниці, овочі та мікрозелень, шиють постільну білизну, виготовляють заморожені напівфабрикати, вироби з бельгійського шоколаду, м'ясні снеки, дегідровані фрукти та овочі та займаються іншою діяльністю. Загалом за два роки реалізації урядової програми «Власна справа» на Тернопільщині вісімдесят ветеранів та членів їх сімей отримали гранти на суму понад тридцять сім мільйонів гривень. Ними буде створено понад сто шістдесят робочих місць. Безоплатні консультації щодо бізнес-планування та з інших питань сприяння зайнятості можна отримати консультантів офісів «Зроблено в Україні», які діють на базі структурних підрозділів Тернопільського обласного центру зайнятості у містах Тернопіль, Кременці, Чорткові та Бережанах, а також у працівників інших місцевих управлінь та відділів філій Тернопільського обласного центру зайнятості. Працівниками цих офісів надано вісім тисяч дев'ятсот шістдесят консультацій, що займає третє місце в Україні.
Зазначу, що ветеран, який має першу групу інвалідності, відкриває чи продовжує розвиток власної справи, може отримати з коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття компенсацію в розмірі до ста двадцяти тисяч гривень на облаштування для себе робочого місця відповідно до нозології захворювання, додатковими засобами, обладнанням тощо, який має другу групу інвалідності – до вісімдесяти тисяч гривень. Також у разі працевлаштування людей з першою та другою групою інвалідності грантоотримувач може отримати від Державної служби зайнятості компенсацію для облаштування для них робочих місць. У разі найму на роботу зареєстрованих безробітних з числа вразливих на ринку праці категорій громадян, грантоотримувач також може отримати компенсацію на оплату праці та єдиного внеску. Шановні учасники бойових дій, ветерани та ветеранки, запрошуємо вас звернутися в місцеві підрозділи служби зайнятості. Наші працівники готові надати вам підтримку у працевлаштуванні, навчанні, відкритті та веденні власної справи. Дякуємо за увагу!